Вересень ще потішить українців теплом та навіть спекою. Зокрема, в останній день місяця повітря прогріється до плюс 30 градусів. Таку спекотну погоду синоптики обіцяють у Херсоні 30 вересня. Однак в обід у цей день може трохи дощити. Повітря у Херсоні почне прогріватися з 25 вересня. Поступово з плюс 20 градусів стовпчики термометрів піднімуться до плюс 30 градусів. На позначці плюс 27 градусів вони затримуються на 2 дні 28-29 вересня. З 1 жовтня тепло на трохи затримається у Херсоні, однак вже з 5 жовтня прийде серйозне похолодання. Синоптики розповіли, що температура опуститься до плюс 11 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось у Криму буде ще тепліше, плюс 31 градус. Спекотна погода там триватиме з 23 вересня по 2 жовтня. Після того синоптики обіцяють похолодання. У інших південних областях такого потужного потепління не прогнозується. В Одесі вересень закінчиться на позначці плюс 22 градуси. У Миколаєві повітря почне прогріватися з 25 вересня, а в останній день місяця термометри покажуть плюс 29 градусів. На сході України погода теж буде теплою. У Луганську повітря максимально прогріється до плюс 27 градусів, а в Харкові до плюс 25 градусів. У західних областях України значне потепління не завітає. Максимальна температура повітря становитиме плюс 21 градус. Водночас у центральних областях вересень завершиться дощами. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!